Етнографічний музей садиба у Шаланках – типовий сільський будинок і водночас яскравий зразок панської хати. Саме в таких оселях жили заможні сім'ї угорців-католиків. Останньою власницею цієї садиби була Мальвін Щуто.
A, van egy tiszta szoba, nagy szoba, konyha és a hátsó épület.
Велика кімната, так звана чиста кімната для гостей, кухня і доповнюючі кімнати.
És ezt a tájházat mi élő tájházzá szeretnénk ö, alkotni, vagy azt szeretnénk, hogy aki idejön, az ne csak megnézze a tárgyakat, hanem részt is, is vegyen különböző cselekményekben.
Головна мета даного краєзнавчого будинку, щоб являється те, щоб він був живим. Тобто, щоб люди не тільки прийшли і подивилися, але й безпосередньо відчули і займалися тими справами, якими не та, і не так давно займалися місцеві жителі.
Тут збережені експонати шістдесятих-вісімдесятих років ХХ століття. Більша частина меблів та обладнання – це оригінал. Стіни теж намагалися не змінювати, аби не зашкодити автентичності. В одній з кімнат музей – пам'ятний куточок Ференца Ракоці другого в стилі бароко початку вісімнадцятого століття та виставкова зала. Адже тисяча сімсот одинадцятого року в Шаланках угорський князь провів останнє засідання.
Тут ми можемо побачити солдата Куруця, Куруца в традиційному об-, обряді, одязі.
Látunk egy
І щодо коня і безпосередньо його сідла, чому являється воно таким маленьким? Фактично це традиційне сідло, яке використовувалося, наприклад, ще навіть у двадцятому столітті, но між заможними особами. І фактично дана форма приходить навіть з тих часів, коли ще угорці переселилися, так завоювали свою батьківщину, тобто зайшли в Кар-, на територію Карпатського басейну.
Село Шаланки також відоме виготовленням дерев'яних бочок. Відповідно, у музеї облаштували бодерну майстерню. Гостей будинку ознайомили з історичною спадщиною угорців та способом виготовлення шаланківської бочки за допомогою ручних інструментів.
Пропустіть нас, будь ласка.
За сприяння управління туризму та курортів Закарпатської О В А був спланований такий туристично-інформаційний тур для промоції та популяризації нових туристичних дестинацій даного району. Ми дізналися сьогодні про нові музеї, садиби, етнографічні, про збереження традицій, культурних цінностей, історії цієї місцевості Берегівського району.
Також під час туру учасників ознайомили з експонатами туристичного центру у селі Чома на території меморіального парку «Музей юрти». У планах тут проводити культурні заходи і презентації для збереження народної архітектурної цінності сіл Берегівщини.